Нефрас, бензин «Калоша», Т М З Б Х – сила чистоти та розчинення у твоїх руках. Уяви собі розчинник, який працює швидше, легше й ефективніше, ніж будь-який інший. Це не просто технічна рідина, це універсальний інструмент, без якого не обходиться жодна майстерня, гараж чи будівництво. Розводить каучукові клеї, бітумні мастики, олійні фарби та лаки. Ідеально знежирює метал, скло, пластик, дерево. Легко очищає деталі, інструменти, механізми, вузли. Миттєво видаляє масло, смолу, віск, бітум. Чому саме Калоша Т М З Б Х? Високий ступінь очищення, працює чисто, без жирних слідів. Швидке випаровування, поверхня суха за секунди. Максимальна розчинювальна дія, результат з першого нанесення. Безпечний для матеріалів, не псує і не роз'їдає. Це легка нафтова фракція преміум якості. Чистий, прозорий, ефективний – саме те, що потрібно для точних і чистих робіт. Нефрас Т М З Б Х – твій універсальний помічник для ремонту авто, майстерні та дому. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті ABVHimiya крапка ком крапка ю а.